Виконуємо номер сімсот один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Два прямокутники мають однакову площу. Довжина одного прямокутника вісім сантиметрів, а ширина три сантиметри. Знайдіть довжину другого прямокутника, якщо його ширина дорівнює чотири сантиметри. Приступаємо до виконання. Нехай довжина другого прямокутника х сантиметрів. Нехай довжина другого прямокутника х сантиметрів. Запишемо схематичну умову задачі. вісім сантиметрів відповідають трьом сантиметрам, а х сантиметрів відповідають чотирьом сантиметрам. Довжина і ширина прямокутника при сталій площі є величинами обернено пропорційними. Зі збільшенням однієї величини у певну кількість разів значення іншої величини зменшується у таку саму кількість разів. Складаємо пропорцію. вісім відноситься до х, як чотири в оберненому порядку до трьох. Використовуємо основну властивість пропорції. чотири ікс дорівнює вісім помножити на три. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. вісім множимо на три, ділимо на чотири. вісім і чотири скорочуємо на чотири. Маємо в чисельнику два помножити на три, це буде шість, знаменнику один. Отже, шість сантиметрів. Записуємо відповідь. шість сантиметрів. Ми дали відповідь, ми знайшли довжину другого прямокутника, якщо відомо, що його ширина чотири сантиметри. Два прямокутники мають однакову площу, довжина першого прямокутника вісім сантиметрів, а ширина три сантиметри. Номер сімсот один виконано.